Ваша, для чого ви будете створювати?
Я ніде не говорив і не збираюсь говорити про жодну партію.
Не буде? Люди запитують в Фейсбуці, чи буде розвиватися самооборона.
Ні, самооборона закінчена. Вона оголосила про приєднання до «Батьківщини» перед парламентськими виборами. Наш прапор поставлений в музеї спільних перемог, і під цим підведена риска. Я завтра буквально зустрічаюся з людиною, якою вважаю одною з найнедооціненіших в українській політиці, із Романом Безсмертним. На час мого лікування передаю йому всі повноваження по, ну, скажімо так, до кого можна звертатися всім, хто відчуває, що українська політика, українська опозиція потребує свіжого імпульсу. Я буду в безпосередньому контакті.
Це буде щось у вас окремо, автономне від того, що вже от зараз є в...
Ні. Давайте так, от знову ж таки, трошки піднімемо масштаб. Партій дуже багато. Трьох опозиційних партій в парламенті досить.
От люди хочуть розуміти, чи ви зараз вливаєтеся з тими от цими трьома, чи ви зараз робите окремо?
Україна отримала незалежність, бо мала надпартійний загальноукраїнський народний рух України, в якому об'єдналася інтелігенція, ті, хто відсидів, і ну, великі, широкі верстви людей. Сьогодні Україна потребує не нової партії. Сьогодні Україна потребує загальнонародного, надпартійного руху, який буде, якщо треба, штовхати опозицію до правильних рішень. Я не збираюся цього робити. Я не є наймудрішим опозиціонером. Я просто хочу, ну, в мене є оптимізм. От я, вибачте, трошки, можливо, не скромно, але я знаю свою перевагу. Я, не дивлячись на тюрму, маю найбільшу ін'єкцію оптимізму. Я хочу її дати тим, хто цього потребує. Я хочу, щоб люди повірили, ми здатні знову повторити феномен 91-го і 2004 року. Для цього є досвід, для цього є необхідність. І я впевнений, що ми знайдемо цих людей. Всі, хто хоче працювати не над черговою партією, а над новою українською Третьою республікою, над новою ідеєю країни, в якій хочеться жити. От цих людей я хотів би бачити.
Ірина Степанівна, як ви